Коротко про мою кулінарію. Я дуже смачно готую. Можу навішати лапши, підлити масла в вогонь, заварити каші. Одним словом, сім'я голодна не лишиться, зате всі потім розхльобують. Є така улюблена літня розвага жінок – консервація. Кожного року десь так після Різдва кожна маман заглядає в погріб, бачить повнісінькі полички, на яких нудиться варення, компот, огірки квашені, огірки мариновані, огірки з кетчупом, огірки з часниковим соусом, огірки по рецепту куми, а рядом помідори з морквинням, помідори дольками, помідори під часниковим снігом, а ще там є зо два десятки банок із соусом сацебелі із слив, абрикосова фанта і ананаси із кабачків. Дивиться маман на те все і щиро починає божиться, що цього року і баночки не закатає. Але от приходить літо, і душа кров'ю обливається, коли бачить, як погано черешням, що гронами звисають з гілок. І не витримує та душа тої муки і тої спокуси. Розум іще пробує відбиватись і приводить аргументи, типа «Та ти ж обіщала, та хто ж його їсть?» Але руки вже самі тягнуться до тих ягід, починають мити і стерилізувати ті банки. Всьо, то звіздець, почалося. І той запущений процес уже не остановить. У своєму нестримному бажанні консервувати наша жінка може позмагатися.